Повертався до військової частини, але не доїхав. 38-річний захисник Олександр Дудар добровільно пішов боронити рідну землю рік тому. Був сапером на Запорізькому напрямку. Проте його життя обірвалось на батьківщині. Чоловік загинув внаслідок ДТП. Згадують героя тільки найкращими словами.
Він був самий-самий добрий людина, яку я знаю. Він завжди, завжди приходив на поміч. Ну, просто ну, це ми потеряли, ну, кусочок серця, кусочок друга. Він дуже хотів жити, дуже хотів.
Він був дуже доброю людиною, воював на фронті, але, на жаль, його застала війна тут і розбився він тут на авто.
Перш за все, Олександр мріяв про перемогу та мир, а після хотів завести сім'ю та дітей.
Саша дуже любив тварин і дуже був добрий. Дуже був добрий. Я навіть не знала, що він так от зможе <laughs> піти, але оказалося, що зможе. І вже я не знаю навіть, як вам що сказати. Любив життя, любив життя, а тепер просто нема моєї дитини. Але я рада, бо ж мусить хтось захищати. Захищати мусимо нашу Україну.
Нещасний випадок стався 20 травня. Поховали захисника на кладовищі мікрорайону Ракове. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».